Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо читати і слухати іронічний детектив «Мудрість дурня». І, як я вже раніше попереджав у перших відео, що це робота над романом, тобто ви стаєте свідками і навіть учасниками написання роману. З усіма його авторськими ляпами, можливими негараздами, нестиковками. Ми це ще все будемо доробляти, але у вас привілея, ви учасники процесу. Що ж, сьогодні друга частина четвертої інтермедії. Називається «Прощавай, дитинство». Все зло від них, а продовження залежить від віку та статі того, хто почав говорити. Мудрість дурня номер 93. Ми з Сашком зростали разом. І до дівок разом почали ходити, так, у школі ще. Несерйозно. З нашого класу кілька дівчат зустрічалися, але зі старшими. Про щось шушукалися на перервах, приймаючи до гурту тільки обраних подруг. Інші робили вигляд, що це їм не потрібно, але ж ми бачили. Тож потроху, спочатку на шкільних вечірках, танцях, скоріш не ми, а нас, дівчата, почали дерибанити між собою. А ми поки тренділи про те про се, під ручку ходили, трохи пососалися у кіно з язичком і без, на танцях за сіднички когось потримали, та коли діло доходило до цицьок, дівки різко чомусь від нас тікали. Нічого, братан, тільки закінчимо восьмий клас, все буде ніштяк. Ну, у нього так і вийшло. Бо у нього є старший брат, і той допоміг на перший раз. Пам'ятаю, як Сашко, якого тільки-но перейменували з барона на малька, уперше прийшов на роботу після того, як батько зробив нам тижневий відпочинок з нагоди закінчення восьмого класу. Напився води, закурив і відразу побіг блювати. Знову попив, довго вмивав пожухлу морду. Вчора братан тачку нову купив. Відмічали. Такі бікси були, здуріти можна. Я розпечатався. Не те, щоб я йому тоді позаздрив, але позаздрив. Дорослі? Ага, мені Андрюх одну підігнав. Профі. Я думав, здохну до ранку. Мізки мені висмоктала через... Думаю, братан, гроші заробимо, я побазарю з братом, щоб знову, бо з дешевими не хочеться, ти ж іще мальчик. Ти сам я вчора й був іще мальчик. Я вмить почервонів, щоки запалали по самі вуха. Пиздиш багато, герой-любовник.
Та не бзди, школярику, все буде нормуль. Так, все було нормуль. Ми отримали гроші, Сашко все організував на чиїсь дачі та ще й у компанії якихось хіпарів. Всі понапивалися шмурдяка. Мене спочатку нудило від хвилювання, потім від дівок, а потім від випитого. Та коли на столі між пляшками з'явилися папіроси з ганджубасом, все пішло якось по-дурному, але легше. Кожен казився як міг. Але вже скоро всі були голі, як мавпи, і хвилювання закінчилося. Перетрахалися, мов скоти. Один підар ще хотів у бажури відсмоктати, але ми відпиздили його і всіх тих хіпарів заодно. Дівки ж весь час реготали, мов дурні. Потім ми йшли пішки до міста, хитаючись, сміючись і матюкаючись вголос. Поодинокі перехожі, та хто о другій ночі буде ходити по Підгірську? Заздалегідь переходили на інший бік вулиці. Та нам і не хотілося нікого зачіпати, так було весело. Потім сиділи до ранку у мовп'ятнику, а менти грозилися надавати нам підсрачників, щоб синці було соромно показувати, і написати до школи. Добре, що розуму у нас вистачило не вйобуватися. Світанок зустріли із жахливими головняками і сушняками, а мінти тільки сміялися. Та веселилися вони лише до 8-ї, поки не прийшов черговий капітан. Худий і жилавий, я запам'ятав його сутулу спину, довгу шию і великий гачкуватий ніс, наче дзьоб у якогось грифа. Він довго щось тихо, але твердо вичитував всім сержантам у кутку біля якогось стенду. Потім кудись подзвонив. Я бачив крізь віконце, як він раз по разу випрямлявся, говорячи у слухавку чорного телефону. А потім, відірвавши її від вуха, чомусь туди дивився, ніби заглядаючи у рота співрозмовнику. За півгодини до ментури зайшли батько із Змієм і забрали нас додому. 2 тижні ми з Сашком лікували гонорею, зводили бланжі, що нам понаставляв Змій, і пахали, як чорти, на шиномонтажі та автомийці. Тренування у клубі стали жорсткішими, дядя Боря став зліше, а Маринка і зовсім переїхала до іншого району. Таким чином ми і попрощалися з дитинством. Назавжди. Що ж, друзі, щоб підтримати мене, ставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, а можете ще щось і задонатити, бо треба збирати кошти на літературного редактора. А я з вами не прощаюся, кажу до побачення, до наступного епізоду іронічного детективу «Мудрість дурня». Goodbye!